Вітаю всіх і кожного в Music Room. Леонтій Бебешко – дуже специфічний та неоднозначний артист. В Україні його знають під сценічним ім'ям Левко Дурко. І сам артист ніколи не цурався цього веселого образу. Дружина жартома називала його заслуженим дурком України. А сам Леонтій лише посміхався у відповідь, вважаючи, що це навіть почесно. Його хіт «No Problem» у 90-х наспівувала вся країна, а оптимістичні тексти, написані за понад 30 років творчості, стали справжнім скарбом української музики.
Комусь треба мало, а іншим багато. Усього з собою не можем забрати. Ніколи не пізно вчитися жити, щоби нікому проблем не робити. No, no problem.
Поява Левка Дурка на сцені стала можливою завдяки молодшому братові, відомому звукорежисеру Володимиру Бебешку. На момент створення сценічного образу Леонтію було вже 40 років, а за плечима мав він неабиякий досвід гастролей союзними республіками. Любов до музики брати успадкували від батька, який керував художньою самодіяльністю і з дитинства вчив синів грати на різних інструментах. Ще у п'ятому класі Леонтій з братом утворили домашній ансамбль. Батько грав на акордеоні, Леонтій на піаніно, а молодший брат освоїв барабани. Мама Євгенія була їхньою найвідданішою слухачкою і підтримувала кожну витівку. Навіть подорослішавши, брати зберегли оптимізм і віру в те, що музика здатна дарувати надію не тільки їм самим, а й оточенню.
Ти, булочко моя, я дав тобі ім'я. Не гнівайся, я прошу, не сердись.
До 1990 року вони виступали у клубах, ресторанах і на весіллях. У 1979 році брати отримали запрошення грати у філармонії Калінінграда і навіть на закритих військово-морських базах. Після цього їхні гастролі охопили практично весь Радянський Союз. Однак суворий клімат Сиктивкару з його мінус 50 змусив їх залишити філармонічну роботу і повернутися додому. Новим етапом у житті братів стала співпраця з Юрієм Варумом у Горькому, де вони провели 2 роки, набираючись досвіду. Разом з ними працювала Вікторія Врадій, яку ви можете знати як сестричку Віку. А потім настала епоха великої української сцени. В 1989 році в Чернівцях відбулася перша «Червона рута», яка відкрила дорогу братам Гадюкіним, молодому Скрябіну та іншим українським виконавцям. Саме тоді Леонтій несподівано почав писати гумористичні пісні.
Його перша композиція «Їду в Югославію», записана разом із братом, миттєво стала хітом.
Мене у школі вчили усім допомагати. Я їду в Югославію голодних рятувати. Везу їм ковбаси і сиру трошка масла.
Пісня влучила в самісіньке серце тогочасної реальності. Масові поїздки українців за кордон у пошуках доларів і відеомагнітофонів були звичним явищем. Натхнення часто приходило з особистих спостережень. Друзі кепкували з Леонтія, що він не їздить на заробітки, а лишається вдома з музикою. Тоді й народилася його іронічна відповідь, яка перетворилася на пісню. Відтоді більшість його текстів були наповнені гротеском і щирою народною правдою, а псевдонім Левко Дурко закріпив за ним образ веселого, мудрого скомороха. Приблизно в цей час вийшов кліп «Раціональне харчування»,
Ми маємо сало, хліб і чесничок, а в півниці свіжий первачок. Раціональне харчування.
а також «Свиня, любов моя».
Свиня, свиня, любов моя. Свиня, свиня.
У 1992 році Левко Дурко вирушив до Америки, де його помітили і оцінили. У Філадельфії він давав концерти для української громади. Йому пропонували перспективу громадянства через 7 років, але залишатися за океаном не захотів, та й життя в кредитах та боргах його не приваблювало. Він повернувся додому, обравши просте, але своє життя. Після цього шляхи братів розійшлися. Володимир залишився у Києві, а Леонтій повернувся до рідного Стрия, де створював веселі коломийки й давав концерти. Його розповіді про американські пригоди мали серед земляків не менший успіх, ніж пісні.
На бандурі бринь-бринь-бринь, на дзвіночках дзинь-дзинь-дзинь, пілілі, бом-бом-бом, всі збігаються на шум. На бандурі бринь-бринь-бринь, на дзвіночках дзинь-дзинь-дзинь.
1995 рік став для Левка Дурка найпродуктивнішим. Вийшов дебютний альбом «Суперхіт».
Я інспектор ДАІ, і забудь мене, Хома, пред'явіть права свої. Як нема, чому нема? Де посвідчення ви діли, за керма без нього сіли. Я інспектор Хома, мене винятків нема.
Сам Леонтій характеризує свою творчість як музична пародія. І якщо ви не чули його в той час, то зараз для вас це виглядатиме доволі дивно. Але тут потрібно розуміти суть. Творчість Левка Дурка схожа на дитячі казки. Хоч вони і призначені для дітей, бо мають в собі атмосферу радості та наївності, проте багато дорослих знаходять в цьому сенси, які актуальні для них і в 30, і в 40 років.
Але дуже схоже на яйце.
Що це? Я питаю, це лице чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю.
У 1996 році в артиста вийшов другий студійний альбом «Дівчино, вишли листа». На головний трек було записано кліп, який крутився на території А.
Дівчино, вийшли листа.
В 1997 році вийшов вже третій альбом «Весілля під столом». Шлягером цього року стала пісня «Фай дулі фай».
Ось так зірка заспівала, публіка на роги встала, слово дулі, слово фай, з нами разом повторяй. Фай, дулі, фай, дулі, дулі, фай.
На початку 2000-х Бебешко з дружиною спробували вкоренитися в Києві, але в столиці йому погано писалося, не вистачало натхнення і підказок з вулиці. Коли захворіла його мама, співак остаточно повернувся додому. В цей період він змістив акцент на дитячу аудиторію, виступав у школах, дитячих будинках та на фестивалях. Навіть організовував концерти для глухонімих дітей, навчившись передавати емоції через вібрацію музики та міміку.
Під'їжджає транспорт, підвозить Левка Дурка і написано «Інтернат для глухонімих». Я кажу, я тут не можу, бо діти не чують, як то буде виглядати. Та ми вас просимо, ніхто не хоче сюди їхати. Якось засміятися чи поаплодувати. Це для мене нагорода, а не піньонзе.
Зрештою, Левко здійснив давню мрію – створив студію «Підтримай талант» для обдарованих дітей та сиріт.
Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога, нелегковажте.
Його праця не залишилася непоміченою. У 2002 році він отримав звання «Заслужений артист України». Втім, сам артист ставився до цього скептично, вважаючи, що звання мають підтверджуватися майстерністю на сцені, а не купуватися за гроші. У 2007 році Левко Дурко випустив альбом під назвою «Львівська хата».
Я люблю свою львівську хату, бо гостей в ній завжди багато. Вони п'ють пиво або каву.
До речі, артист досі живе у Львові і продовжує писати пісні. Після початку війни 2014 року його творчість набула нового звучання. З'явилися пісні, присвячені загиблим воїнам, донорству крові й Україні.
Я готовий їсти ото сухарик, смоктати і пити воду. Дайте гроші військовим, їм дали вже, підтримайте все туди. Все. Тут нема про що говорити. Яке мистецтво, яке там комусь кудись щось.
Він не кричав про своє громадянське ставлення, але у потрібний момент готовий був заспівати правильну пісню.
Залізь під ліжко, скрізь озирнися, зітхни на повні груди, перехрестися на всяк випадок.
Часи території А, коли українська пісня розквітала, він і брат згадують із теплом.
Вони переконані, що російський шоу-бізнес активно витісняв українську музику, і саме тому територію А закрили. Відтоді український шоу-бізнес не зміг до кінця відновитися. То війна, то економічні кризи, то пандемія ставали на заваді.
Скінчилося дитинство, служити час настав. Собі я взяв пістолет, гармату бабці дав. Ми рушили до війська і марша грали нам. Без бабці навіть війську я ради си не дам.
Пісня «No Problem», яка вийшла ще в 1995 році, знову здобула шалений успіх, цього разу в TikTok, де відео з веселими тваринами під знайомі акорди збирають сотні тисяч переглядів. І в цьому немає нічого дивного. У складні часи людям так хочеться хоч на мить відчути себе безтурботними.
Знов понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету плеєр, навушники вдягнув. Музика зі мною, інше забув. No, no problem.
Левку Дурку вже за 70, а він досі займається тим, що дуже любить. Несе свою важливу місію. Разом зі своєю дружиною Аелітою проводять дитячі свята, різні заходи, розвивають у дітях творчість та проводять освітню роботу. І хоч, можливо, Левко не вписується в стандарти українського шоу-бізнесу, проте його пісні досі викликають теплі почуття та ностальгію.
Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі. Підніміть всі разом руці!
Отож, нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!